Добрий день, дітки! Пропоную послухати українську народну казочку «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. Ось хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки даремно годувати буду, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до нього лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він і каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився. Ото веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості». А вона йому відповідає: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуємо обід». І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки, по картоплю». А ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь і каже: «Я не подужаю, як доведеться тікати». А кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові і доводиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому і каже: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Зайчик прибігає до них та й хвалиться: Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан ховається під столом, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражий син, ще й йому й мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось його і комар вкусив за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подряпався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачить, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не видержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг аж не зна куди, а потім посходились та й кажуть: от який малий, а трохи нас усіх не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.